Всім привіт! Сьогодні на нарощуванні маю дуже гарну дівчинку. Для роботи обрала вії М вигину у шоколадному кольорі. Будемо робити мокрий ефект, тому попередньо обезжирюю вії. Беру свій улюблений пінцет з Amazon, клей, який витримує і жару, і холод, і починаю працювати. До речі, референс, який показала мені моя нова клієнточка, це була моя робота з інстаграму. Мені було неймовірно це приємно. І перед тим, як подивитись, які віки нас вийшли, хочу показати вам емоції моєї клієнтки.
Вау! Слушай, мне в жизни таких красивых не делали. Мне так идет. Мне очень идет эта форма.
Ну, я рада.
Слушай, мне так нравится. Мне еще так красиво никто не делал. А сейчас это просто идеальное.